Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні, друзі! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі, розповідаю, що в нас тут. Співчуваю всім, хто постраждав від російської атаки, чиї родичі, друзі, знайомі постраждали. Розповім вам сьогодні про Доні. Він ледь знову не загубився, але спершу трохи про самих американців. Через shutdown малозабезпеченим відміняють food stamp и. Це картки на безкоштовну їжу. Раніше були картки, зараз це просто гроші на банківській карті, які можна витрачати тільки на їжу, але по-старому називають досі food stamps. 40 мільйонів американців залишаються без допомоги. MSNBC зробили підбірку з Тіктоку. Я тільки що отримала підтвердження, що ми не отримаємо food stamp и на наступний місяць. 2 місяці назад я перестала вечеряти майже кожен вечір, щоб мій бойфренд і я мали обід на наступний день. Це було раніше, до того, як ми втратили наші food stamp и, і ми працюємо. Я не думаю, ми зможемо собі уявити, яку шкоду це може наробити. Жінки, матері і родини, але особливо матері. Ми залишаємось без їжі, щоб наші діти поїли. Я точно знаю, що я одна з тих матерів. Тому що ми маємо дітей, тому що дитячі садочки такі дорогі, я працюю на мінімальну зарплатню, щоб доглядати моїх дітей. Я не розраховувала, що ми залишимось без food stamp ів. Я працюю повний робочий день, в мене шестеро дітей, я налякана і засмучена, що мушу вдавати, наче все нормально. Я дуже втомилась чути від людей: може, ти знайдеш роботу, зможеш купувати собі їжу і не будеш залежати від food stamp ів. Я працюю повний робочий день, дякую. І я залежу від food stamp ів, тому що це недостатньо грошей з цією економікою для мене сплачувати рахунки і годувати двох моїх дітей. Просто щоб ви знали, ми користуємося food stamp ами не для того, щоб жити на соціалку, а тому, що ми дійсно потребуємо їх. Я працюю важко кожен день, і я прибираю будинки, і мені все ще потрібні food stamp и, щоб прогодувати моїх шість дітей, тому що ціни дуже високі. Я наскільки шокована, мої шість baby завжди їдять, і я їм тільки раз в день. Вони не дають food stamp и на наступний місяць. Як я буду сплачувати рахунки і годувати моїх дітей? Плюс Різдво наближається. Це так жахливо для всіх працюючих матерів. Я прокоментую. Америка – це не країна, де на деревах ростуть гроші. Без освіти на мінімалку ледь достатньо, щоб орендувати, ну, якесь житло, скоріше за все, кімнату і якось скромно себе прогодувати, не кажучи вже про дітей. Не всі можуть, хочуть йти вчитись. Я вважаю, що це цілком нормально, амбіції – це вроджене. Багато людей не хочуть йти в коледж, вбивати себе ментально на роботі, Вони просто хочуть спокійно жити, щоб вистачало на необхідне. І так завжди було. Вони звикли до такого життя. Американці звикли, що їхня влада про них турбується. Українці здебільшого народжують не більше, ніж зможуть прогодувати. Американці просто народжують. <laughs> І виходить так, що хтось не має дітей або має одного, важко працює, сплачує шалені податки, будує кар'єру, а ці податки йдуть на food stamp и для тих, у кого шестеро дітей, ну і хто не може працювати. Тому люди сказали демократам достатньо. Це, звичайно, не мало б бути привідом обирати Дональда. А і сам Дональд продукт такого самого американського життя. Він шість раз банкрутував. Шість раз. Люди жартують, кажуть, що це зараз його буде сьомий раз. І він будував бізнес заново. Тому що йому давали кредити, тому що його бізнес підтримували, тому що він такий самий продукт такого самого ситого американського життя. І я думаю, що всі вже чули результат зустрічі Дональда з Сі Цзіньпінем. Америка програє торгову війну, яку розпочав Дональд. Я не буду переказувати всі результати перемовин. Я думаю, по всім українським новинам вже про це сказали. Просто пару слів. Дональд знизив мита з Китаєм на 10%, було 57, зараз 47. Китай купив трохи сої, <laughs> зовсім трохи, менше ніж 25% від того, що завжди купував. Трамп програв. Програв, хоча зараз нам намагаються розповісти, що все нормально, це просто був перший етап перемовин. Угу, ну окей. В коментах до одного з моїх минулих відео написали, що я не розумію, Дональд танцював в Малайзії і Кореї, щоб показати щось там Путіну. Дивіться, мені би дуже-дуже хотілося, щоб поїздка Дональда в Азію і зустріч з Сі Цзіньпінем була цілком для вирішення геноциду українців. Але зараз на першому місці сама Америка. Я вам завжди кажу, коли в нас багато новин про Україну. На жаль, зараз не так. Зараз Україна не на перших шпальтах. Ось що сказав Дональд. Ми довго про це говорили, і ми обидва будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити. Ми погодились, що сторони з'єднані, і вони воюють. І іноді доводиться дати їм воювати. Я думаю, божевілля. Але він допоможе нам, і ми будемо працювати разом з Україною. Я переглянула декілька видань, ну, може, хтось може це розшифрувати, бо це... Ні, ніхто не знає, що Дональд мав на увазі насправді. Можливо, він знову дає задню. Можливо, він хотів сказати, що Україна має виграти на полі бою.
І, можливо, дадуть зброю. Невідомо. Daily Beast. Зустріч президента Дональда Трампа з його китайським колегою Сі Цзіньпіном розпочалась незграбно, коли президент виглядав розгубленим, намагаючись спуститися зі сцени після того, як двох лідерів було представлено. Перед тим, як сісти разом, вони спробували врегулювати торговельні суперечності під час саміту в Південній Кореї. Трамп та Сі привіталися одне з одним біля кімнати для переговорів і потиснули руки на тлі прапорів США та Китаю. Дипломатичний візит викликав занепокоєння щодо здоров'я 79-річного президента, оскільки він здійснював випадкові помилки та говорив не за темою. Біля приблизно хвилини короткої розмови та позування для камер Трамп зробив жест у бік Сі і сказав: «Підемо». Потім він подивився на когось за сценою і запитав, куди йти. Сутінки настали після того, як Трамп наполягав, що він і Сі проведуть дуже успішну зустріч, незважаючи на те, що китайський лідер є дуже суворим перемовником. «Це не гарно», – жартома сказав він, коли Сі не відреагував. «Ми добре знаємо один одного», – додав Трамп. Тобто Трамп плів, що попало, а Сі просто не реагував на це. Цей випадок ще до тих випадків, які я вам раніше розповідала, про які результати перемовин можна говорити. Я думаю, насправді країною керують ті люди, які були там з ним. Давайте дамо Дональду десь тиждень, я думаю, його трохи підлікують і подивимось, що буде. Подивимось, які пігулки йому дадуть. Дональд з дому, Венс в передвиборчу агітацію. Всі пам'ятають не так давно вбитого Чарлі Кьорка. Зараз його справою Turning Point USA займається його дружина. Венс приєднався до неї і їздить по коледжам, агітує за себе. Я думаю, якщо щось станеться з Дональдом, він охолонути не вспіє, що навіть не вспінуть по новинам сказати, як Венс вже почне свої речі в Білий дім перевозити. А в одному з коледжів студентка просто загнала його в кут. Вона запитала його, як він може поєднувати свій міжнаціональний, міжкультурний шлюб з тією жорстокою імміграційною політикою, яку він веде. Вона каже, ви нічого нам не даєте, тобто мігрантам. Ми навчаємось, важко працюємо і заробляємо все самі. Венс крутився, викручувався, почав робити вигляд, наче не дуже розуміє питання, попросив її обдумати питання ще раз. Вона сказала, що не збирається влаштовувати сцени тут, і попросила його відповісти на питання. Він сказав, Що це ми зараз зменшуємо кількість мігрантів, а потім будемо збільшувати. Вона каже: ви казали, що боретесь з нелегалами, а по суті, по факту, ви просто робите хаос серед всіх іммігрантів. Венс: ні, ні, зупинись, я ще не закінчив відповідати. І почав повторювати все те саме, що він казав, тільки більш детально з цифрами. Це не з купленими журналістами інтерв'ю давати. Важко йому приходиться. У нас завтра Хеллоуін, а сьогодні мій старший син святкує з друзями. Я його сьогодні возила, і ми там трошки з батьками посиділи. Ось у мене, зараз покажу, бачите, футболка така з черепом. І ось в таких вушках я була. Цілий день їздила. Голова одних трохи болить. І все забуваю сказати вам про Яценюка питали. Я його один раз бачила в новинах, десь, може, місяць-два назад. Зовсім короткий епізод з ним був. Він казав про заморожені активи, ну класно. Ну, це вже було сказано 150 разів, але він все класно казав, все правильно. В нього дуже гарна англійська, десь на рівні пана Кислиці, тільки у Кислиці більш британська. Ми тут в Америці дуже любимо британську вимову, бо вона така аристократична, правильна. І ось у Кислиці така. А у Яценюка наша місцева, але він дуже добре складає. Ну вона класна, вона ідеальна. <laughs> Вона дуже добра англійська в нього, дуже інтелігентна, дуже класна. Дуже дякую за файники, дуже дякую за ваші прекрасні коменти, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.